Вітаю! Сьогодні відео буде про орхідеї, хоча канал про гортензії, але сьогодні розкажу вам трішки про орхідеї, які у мене ростуть у будинку. А чому знімаю це відео? Ну, були в мене гості на днях і побачили мої орхідеї, що вони ростуть у мене у керамзиті. Ось я вам показую. Бачите, які камінчики? Ось, наприклад, цього буду вам показувати. Ростуть вони у мене у керамзиті. І тому були дуже здивовані. Я вирішила зняти таке відео, можливо, хтось у когось, так як і у мене, не виходило вирощувати орхідеї у ґрунті, в субстраті, там для орхідей чи інші, я перепробувала різні, і кокосові, і все, що хочете. Але у мене не виходило, загубила дуже багато орхідей в свій час, дуже мені було шкода, і тоді останньою краплею для мене було, я побачила десь на якомусь YouTube-каналі, що люди вирощують у керамзиті. Ось бачите, такі камінчики дрібненькі. І я, як з відчаю, пересадила свої орхідеї у керамзит. Це було десь років, ну, мабуть, 6, можливо, 7 назад. І з того часу у мене залишилось їх там, скільки тут, 4, ще 2, 6 орхідей різних. І так вони в мене ростуть у такому керамзиті. Трішки розкажу, що до чого. Так от, коли ось стоїть один великий горщик, всередині стоїть один горщик з отворами. Як взагалі я їх пересадила, як їх треба садити? Ось витягнули ви цю орхідею, ну, свого там горщика, якщо, звісно, якщо це вам потрібно. Якщо у вас все добре виходить у субстратах, то це відео, напевно, не для вас. А якщо не виходить так, як у мене, чи у моєї мами, там, чи у свекрухи, то ми всі попересаджували їх у керамзит, тому що, ну, не виходить вирощувати в субстраті, ми їх заливали, залюблювали, можна сказати, ці рослинки, а у керамзиті в нас все гарно виходить. Так от, при пересадці, що я роблю? Беру керамзит звичайний, промила його, щоб він був чистенький, без всякого, ну, пилу, пролила його кип'ятком і все. Це готовий вже для нас субстрат. Достаю рослинку. І як хто знає, хто пересаджував орхідеї, він знає, що там знизу, з самого низу є така, я її називаю попкою, такий основа орхідеї. Під неї я ложу кусочок такого пінопласту, десь як мінімум сантиметр на сантиметр, квадратик такий, товщина не має взагалі ніякого значення. І десь у мене на рівні, отак, от з середини горщика, ось вона в мене заглиблена, отак. Під нею лежить кусочок пінопласта, під цією основою орхідеї. І все засипаю просто керамзитом, гарно-гарно його струшую, щоб він заповнив повністю горщик, десь так мілкий, десь зверху більш крупніший керамзит. І все, і ось в мене так пересаджені орхідеї гарно себе почувають. Дивіться, які красунечки у мене.
Це жовтенька, така лимонна, рожева, вона, до речі, рожева заквітує саме найперша завжди, скільки в мене були ці орхідеї, вона квітує перша. Потім за нею йде така біла красуня, ось, прямо ж камера не передає, як у неї аж блиск на листочках, не знаю, як вам це передати. Розмір квіточки ось вам порівнюю, бачите? Це сірнички. Ось тут вам покажу. Ось такий розмір квіточок. А ця, що не квітує, на якій я вам показую, це бордова. Вона найпізніше квітує, але дуже гарна. На жаль, не можу <laughs> зараз вам показати її квіточки. Тому далі, що ще які, це, звісно, відео для тих, хто не може справитися з орхідеями. На яких підвіконнях воно в мене росте? Росте воно в мене на північному заході, вікно, що було, або на півночі, або на північному сході. Бо я намагалася ставити, ну, коли не знала цього, весь цей досвід здобувала, то в мене були і на південних вікнах, де вони горіли, ці листя, ну, капець, як страшенно, і на, ну, таких, не, як я говорю, неудачних <laughs> підвіконнях, а тут їм як найкраще вони себе тут почувають. Далі, що з поливом? Як же їх поливати? Поливаю я їх, ось зараз вам покажу на прикладі ось цієї, це я сьогодні її полила. Десь сантиметр, щоб була у водичці ваша орхідейка, отак, сантиметр. Але ж отут у мене все заповнено корінням. Весь цей горщик весь заповнений корінцями. І тому я так, он даже, он видно, бачите, зараз вам покажу. Ось там корінці прям торчать в водичку, прям вони повилазили, ось товсті корінці, вони проходять, проходять і вилазять з дирочок туди. Десь сантиметр я залила її водичкою, нічого не зливаю, не контролюю далі цей процес. Вона, ця водичка, випарується до дна, вся випарується ця водичка. Трішки я подивлюся, корінчики, щоб були побіліли, тут достану горщики, гляну, вони побіліють, ці корінчики, і потім я знову їх полью отак. Влітку це, звісно, процес швидше відбувається, більше вона бере на себе водички, але потім, ну, але взимку трішки менше. І так поливаю кожний горщик. От щоб він трішки-трішки як намочений був знизу, десь сантиметр. І так у мене всі орхідейки посаджені. Ще ви запитаєте мене, а як же ж вона живиться, якщо там всередині, ну, камінці, не ґрунт, не субстрат, як же ж вона виживає і як вона така гарна стоїть, чим вона насичується. Так ось, я купую завжди ось такі добрива. Рідкі, будь-які. Це не обов'язково цієї фірми, такі вони концентровані, вони йдуть для орхідей. В Епіцентрі йду, беру, які там міняю сьогодні, раз ці куплю, раз інші, розвожу по інструкції, як тут написано, і поливаю орхідеї. Поливаю я їх отакими всіми господі, добривами тоді, коли вона вже починає викидати мені якийсь цей відросточок, який буде квітувати, і тоді я починаю поливати отакими добривами. Коли вона вже в мене отквітне, я її ще там трішки поливаю цим, а далі просто полив у мене йде чистою водичкою. Тому отак вона в мене живиться за рахунок таких добрив. І ще є такі довгі палички, теж продаються добрива, то я теж іноді сюди по декілька паличок запихну у цей же ж керамзит, і все, і так вона в мене харчується такими смаколиками, таким способом. Так що, в кого не виходить справлятися з цією квіткою прекрасною, <laughs> я вважаю, що взимку це як розрада, десь побачити такі квіти гарні, то можете спробувати мій варіант. І ще покажу один варіант, як можна їх посадити у керамзит. Там у мене вдома, я показувала вам, вони в мене ростуть у подвійних горшочках. В один горшочок насипаний керамзит, і потім цей горшочок поставлений в більший горщик. А тут у мене посаджені, це у моєї свекрухи, в неї посаджені прямо в горшок, ось так в горшечках вони стоять, засипаний керамзит, але без подвійних горшочків. Тобто цей горшочок не пропускає водичку. Тут повністю засипаний керамзит, і коли вона їх поливає, то вона поливає десь отак наполовину горшечка його, водички наливає, і воно саме поступово-поступово випаровується, донизу дошло, трошки підсохло, підсушили коріння, і потім знову набрали водички, і знову воно поливається. Таким образом воно все відбувається. Ось, бачите, квіточки вже відцвіли одні, ось пустенькі, а далі воно випускає і опять знову буде цвісти. Такі листочки. Тут гортензії такі невеликі, хоча тут є і великі, по-моєму, ці квіточки. Так що такий ще є варіант посадки у керамзит, навіть без підвісу. Бачите, тут ось. Да, до речі, оце якщо так отак садить, то один раз десь на 2 роки потрібно його висипати, все промити, ну, промити той керамзит кип'ятком обдати, ну, помить горшечок, щоб чистенький був, і назад все посадити у той же самий керамзит. Ну, не тоді, коли, звісно, коли рослинка квітує, а пізніше, як вона відквітне. Ось у мене ще тут така рослинка цікава, пепермінія називається. Вона мені дуже схожа на бересклет, який на вулиці. У мене теж є такий бересклет варієгатний. І ось така гарна рослинка теж. Вона, ну, дуже класно прикрашає підвіконня, така незвичайна вона, я не часто її зустрічаю. Це мені дали маленький корінчик, моя кумася дала, і я з нього виростила, це вже 1,5 роки цій рослинці, таку гарну квіточку. Так що Отакі вам поради з приводу орхідей. Ну, а далі будуть відео, <laughs> я думаю, про гортензії, як вони відпочинуть, почнемо їх обрізати і все інше, то далі будуть відео, звісно, про гортензії. Всім дякую за увагу, до побачення, хай щастить!